Сьогодні ми напишемо письмовий переказ оповідання "Петрик, собака й кошеня". Послухайте текст. Маленький хлопчик Петрик йшов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило захисту від цього страшного звіра. Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і до нього жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Як ви уявляли головних героїв цього оповідання? Як би ви вчинили на місці Петрика? Задумайтесь над цим. Чи боїтесь ви собак або якихось інших тварин? Дайте відповіді на запитання. Де трапилась пригода? Кого зустрів Петрик в саду? Чи злякався хлопчик? Хто притулився до його ніг? Звідки взялося кошеня? Чого воно просило у Петрика? Як воно просило захисту? Як вчинив Петрик? Чим закінчилася зустріч? Чому пес сховався? Тепер словникова робота. Що означає кудлатий? До кого цей прикметник відноситься в оповіданні?
Дієслово притулилось означає дію, яку виконував який герой цього оповідання? Жалібно. До кого відноситься це? Назустріч. Зверніть увагу, це слово пишеться разом. Стало шкода. До кого відносяться ці слова? Як можна замінити слово Петрик? Можна замінити словом хлопець або він. Кошеня, малюк, тваринка, малеча. Собака можна замінити пес або звір. Дієслово біжить можна замінити синонімами несеться або наближається. Ще раз послухайте оповідання. Маленький хлопчик Петрик йшов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило захисту від цього страшного звіра. Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і до нього жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він взяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. А тепер за допомогою плану напишіть письмовий переказ оповідання Петрик, собака і кошеня. Бажаю успіху!